Молитва-Сорокоуст за матерів і дітей. Долучайтеся до молитви за нашу перемогу, захисників, матерів і всіх, хто бореться за мирне майбутнє України. Дуже важливо. Читаємо молитву сорок разів. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь.
Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь.
Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь.
Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь.
Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь.
Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь. Пресвята Богородице, оберігай наших матерів, які чекають синів із фронту, і дітей, які виростають у час війни. Зігрій їхні серця, наповни їхню долю любов'ю, миру дай їхнім родинам, будь їм покровою у цей складний час. Амінь.